Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Як ви бачите, ось там позаду в мене вже стоїть ялинка і навіть гірлянда вже є. Ми встановили ялинку сьогодні ввечері, а прикрашати будемо завтра. Це буде маленьке свято прикрашання ялиночки. Буде гарна музика різдвяна, будуть смаколики, буде весело. Які у вас традиції прикрашання ялиночки, будь ласка, напишіть мені в коментарях, буде дуже цікаво. Але чому ж я знімаю це відео? Тому що, друзі, у мене незвичайні іграшки, ялинкові прикраси. Так, є і звичайні там всякі там шари, там цікаві такі прикраси, але більша частина моїх прикрас – це іграшки ручної роботи, іграшки з вишивкою. І я дуже хочу вам їх показати і трошечки похизуватися, що ж я таке наробила не за один рік, а рок за роком я вишивала і складала там у коробочку ось таку собі різдвяну історію. Так, я, як ви помітили, ті, хто вже давно слідкує за моїм каналом, ви точно знаєте, що я дуже люблю речі з історією, речі з душею, ці речі, які не залишають байдужими серце. І ось тому я потрошечки вишиваю іграшки для новорічної ялинки. Кожен рок я стараюсь додавати щось цікавеньке до своєї колекції. І сьогодні я вам покажу, що в нас зараз на даний момент у мене є і над чим я працюю. Отже, друзі, я сподіваюся, що вам це відео сподобається. І тому, будь ласка, поставте мені вподобайку, підписуйтесь, бо буде ще багато цікавого. І залишайте свої коментарі. Як ви прикрашаєте ялиночки, які у вас прикраси, вишиваєте ви їх, в'яжете або робите з інших матеріалів. Дуже цікава тема, буду чекати на коментарі. А тепер дивимось, що ж я там наробила. Ну що, друзі, почнемо прямо з того, що ви зараз бачите на своїх екранах. Це рушники льняні з вишивкою. Вишивка на канві шістнадцятого каунту, і це такі накладки на льняні саме рушники. Сама тканина трошки стала жовтою. Я трошки боюся використовувати якісь серйозні відбілювачі та високу температуру, бо боюся, що і рушники сядуть, і вишивка постраждає. Тому ось такий вінтажний вигляд мають мої рушнички, бо їм вже не один рік. Це вже така традиційна прикраса на Різдво та Новий рік в нашій оселі.
Ось це ось, так, ось така прикраса, перше, що я вам показую. Але не перше, що я зробила на Новий рік. Самі-самі перші прикраси, які я зробила своїми руками, звісно, після того, як народилася моя донечка, дуже багато років тому, мабуть, тринадцять. Уявляєте, друзі? Зараз я покажу вам мої перші шиті прикраси, яким вже тринадцять років, і я до сих пір прикрашаю ними нашу оселю. Це такі ось святкові шкарпеточки. Ось із дзвониками, із... трошки вони прим'ялися, але це нічого, я їх потім, потім трошечки відпрасую. Так, це можна. Бачите? <laughs> Ось такі вони в мене вінтажні. Ці такі або ж сапожки, або шкарпеточки. Ось дзвоники на кожному є. Ось стрічки яскраві червоні. Так, і Санта-Клауси, і така форма у них. Ці, мабуть, все ж таки сапожки. Вони такі жовті, не тому, що дуже старі, а тому, що я свого часу цю тканину красила чаєм. Так, міцною заваркою такою чаю, щоб їх навмисно зістарити. А ці ось такі гарні малюночки, це така спеціальна наклейка, яка переводиться на тканину праскою за допомогою праски. Термотрансферна печать, це називається така спеціальна бумага, на якою, на якій роздруковуєш малюнок, який тобі сподобався, а потім ось так за допомогою праски переводиш це на тканину, і ось що ти отримаєш. Ось цим сапожкам вже тринадцять років. Вони завеликі для ялинки, і я використовую їх для прикраси оселі. Ось так трошки вони дзвенять, такі гарні, такі гарненькі. Так, трошки кумедні, зовсім дитячі і зовсім-зовсім трошечки казкові. Ось, друзі, ось такі три сапожка в мене є. Йдемо далі. Це не єдина така цікава річ, яку я придумала. Я завжди захоплювалась рустикальним стилем. І от якось мені на очі потрапили американські журнали з традиційною вишивкою пінкіпів, різдвяних пінкіпів, такі прикраси на Різдво, які в Америці дуже популярні і дуже а, часто використовують. Це вишивки, вишивки невеличкі, і ними прикрашають ялинку і свої оселі, а також на Різдво дарують один одному.
І ось саме такі схеми цих журналів я і використовувала свого часу, коли вишивала ось ці пінкіпи. Тут я міксувала і натуральні такі матеріали, як двонитка, ось мешкавина позаду ось цього пінкіпу, джут, ось гілочка ось тут є. І сучасні матеріали, як ось така стрічка яскрава, золотява, та ось такі бусини. Бачите? Цим прикрасам теж доволі багато років. Ну, майже, ні, їм не тринадцять, а вже, а ось десь вісім років точнісінько є. Ось такі от гарненькі. Але тут, друзі, теж не обійшлося без постраждалих, так скажемо. Я виявила і тут у коробці, як таке може робитися, коли ти кладеш у коробку цілу іграшку, а потім ось достаєш, а ось от такої гілочки, тут була така ж гілочка, а її нема. Ось, ось так, вона відпала. Є ще ось такі, ще ось такі пінки, ось така різдвяна яскрава ніч красива. Мені дуже-дуже подобаються. Вони, ці іграшки, дуже прості, але по-своєму дуже-дуже чарівні, душевні такі. Якщо вам буде цікаво, якщо ви хочете, напишіть мені в коментарях. У мене є ці журнали американські з схемами вишивок, і саме таких різдвяних пінкіпів, і я можу поділитися ним в своєму телеграм-каналі. Але це якщо вам буде цікаво, бо мій канал все ж таки більше присвячений в'язанню. Тільки скажіть, і я поділюся з вами і вишивкою, саме цими гарними журналами. У мене їх багато залишилося на комп'ютері, в мене в базі даних є такі. Тож пишіть, якщо хочете. Ось це я буду лагодити. Ну, з гілочкою проблеми з джутом в мене не виникне. Полагоджу і теж буде прикрашати мою оселю. Колись давно в Аврорі я побачила ось такі ведерця. Да їх і зараз продають доволі часто, і ось різних розмірів. І як часто то буває з нами, майстринями, ми щось купуємо, не знаємо ще навіщо, але дуже сподобалося, нам це дуже треба. Ось я так купила, не знала, що з ними буду робити. А згодом, згодом вигадала, це теж іграшки, декор, іграшки, не тільки на Новий рік, бачите, бо такі доволі нейтральні у них ось вишивки тут. А ще можна їх використовувати як гольниці, бо вони м'якенькі, ось тут вони м'якенькі. Теж вишивка, теж мережева, теж джут і мешкавина, бачите? Мішкавина ось тут.
Ну, так, але я все ж таки найчастіше використовую їх як прикрасу на свою незвичайну ялинку. Як ви вже зрозуміли, ялинка виглядає в мене трошки незвичайно, вона здебільшого все ж таки рукодільна. Отже, ще й така в мене цяця є. Йдемо далі і покажу вам тепер трошечки-трошечки щось більш, більш традиційне, більш новорічне. Ще два невеличких пінкіпа, ось такі вишиті. Це ще називають біскорню, ви всі знаєте. Хто вишиває, ті точно знають. Тут і бісер, і ниточки, і звичайна канва шістнадцятий каунт. А тут поєднання і тканини, ось бачите, різна тканина, і вишивки, і стрічка, і камінці, тут і бісер, все. Все, що вигадала. Ну, ось так у мене вийшло. Незвичайно цікаво. Дуже люблю незвичайні цікаві речі і дуже люблю вигадувати їх сама. Ось. Яскраво, як і має бути на Різдво. Не буду їх прибирати, а покладу їх ось тут. Ось тут вони будуть гарно, гарно виглядати. Іноді дивишся журнал і все, закохалася в якусь схему, в якусь там річ, я не знаю, светр, пуловер, ну неважливо що. От побачила і закохалася. Ось так було ось цими гномами. От такі красиві, чудові, дуже-дуже ой, казкові, бачите, гноми, досі їх, досі їх неймовірно люблю. Ось тут. Ось так стрічечка червона, бачите? Вони три, три гноми і всі три різні. З такими ножками довгими, <laughs> трошки кумедні. А все ж таки, а все ж таки, неймовірно гарні. Це вишивка теж шістнадцятий каунт. Із якогось там, вже не пам'ятаю номера журналу Cross Stitch. Побачила, закохалася. Знайшла якісь залишки ниточок і ось зробила собі таку красу. Не могла втриматись. Схема, до речі, в інтернеті була дуже погана. Я над нею попрацювала у фоторедакторі, як могла вже виправила, але, <laughs> мабуть, глаза собі трошки не зламала, поки їх вишила. Але якщо хочеться, то теж то ж хочеться, неможливо втриматися. Ось такі гномики. Подобалися? Ну тож ставте вподобайку прямо зараз, а ми підемо далі.
Ось цього, мабуть, залишимо ось тут. Нехай за нами дивиться. А з цього ось тут. Я вже трошки впадаю в дитинство. Ну, дійсно, <laughs> це неможливо, адже це новорічні свята. А це, на мій погляд, чудове поєднання і вишивки, і лоскутного шиття. Бо на ці ось ці сердечки пішли зовсім маленькі клаптики, бачите? Вони всі такі Crazy Quilt. Отак, я пробувала на них Crazy Quilt. І ось що в мене вийшло. Залишки канви, залишки тканини, якісь там от гудзики маленькі. Все це пішло на ці сердечки. Ось трошки ближче подивіться. Ось такі вони в мене вийшли. Ну, зовсім крейзі. Але й досі яскраві. Сім рочків, мабуть, шість. Так, от сім сердечка, мабуть, шість. Ну, теж маленькі схемки вишивки використовувала. Джут, мій улюблений, дуже часто його усюди використовую. Неймовірно гарний, виразний такий матеріал. Ще і сердечки в мене є, але є ще і ялиночки. Зараз покажу. Ялиночки теж із журналу Cross Stitch. Бачите? Ось. Насправді вони там вишиті були на червоній канві, але в мене червоної не було. І я вишила, змінивши колір. Там було білим по червоному, насправді, а я змінила, ось бачите, червоним по білому. Тут прикрашені ялиночки сніжинками позаду, окрім стрічок. І в них є ось справжні стовбури з гілочок. Ось, отака, ось така краса. Ялиночки у мене три. І якщо ось ці гноми, ялиночки, ось сердечки, і це вже, мабуть, також, ну, так виглядає, ніби єдина колекція. Але, мабуть, на цьому ця єдність в мене і закінчується, бо далі, бо далі йдуть інші, зовсім інші іграшки в іншому стилі, зовсім не схожі на ці. Цікаво? Ну, тоді продовжуємо з вами дивитися на мої цікаві іграшки. Сподіваюсь, і вам також приємно і цікаво, як і мені зараз.
Тепер, друзі, я познайомлю вас із своїми янголятками. Їх я шила два роки тому, два і рік тому. Два роки поспіль, якщо вже зовсім точно казати. Це був найперший. В цих янголятках я використовувала, мабуть, все. Ну, мабуть, все, що могла вигадати, ну, майже окрім отого самого Crazy Quilt, про який я вам щойно не розповідала. Ось самий-самий перший янгольоночок, янгол так, такий маленький. Бачите, на долонці він може отак вміститися. Тут є все. Тут є і люрекс, і ось такий яскравий, такий рублений бісер, і яскрава сніжинка, ось звичайний бісер, вишивка муліне, ось такий шнур, і золотистий, і просто жовтий. Ну все, друзі, що могла, все, що придумала, все, що мені в голову тоді прийшло, я все це використовувала. А схему знайшла в Пінтересті, доробила її сама, там все було вишите хрестиком, а я ось деякі елементи заміні-, так, замінила на бісер. Ось що в мене вийшло. Ось такий в мене був політ фантазії, отаке натхнення в мене тоді було. Але на цьому я не зупинилася, бо мені дуже-дуже-дуже сподобалося їх робити, цих янголяток. Я вишила ще, всі вони у мене різні. Зараз покажу. Ось один. А ось ще один. Тут муранська бусина у нього ось у ручках. Бачите? І павучок, і глазки в нього зі стразиками, ось бачите? І тут бісер. Це, мабуть, такий янгол Хеллоуіну, бо в нього тож павучок, тут павутиння. Так, і тут павутиння. Схему знову взяла в Пінтересті, додала люрексу для такого блиску яскравого. Тут крупні бусини такі. Це не бісер і не дуже великі бусини, але от, от щось таке середнє. І ось таке оздоблення із стрічок. Янгол Хеллоуіну вийшов. Ось так. А е, цього янгола я зробила на хрещення.
Тому у нього тут хрест. Цей дизайн я вже самостійно розробляла. Ось цей малюночок ось тут. Я знайшла різні елементи в інтернеті, в різних журналах. Ось оце з одного, це з іншого, хрест, цей елемент взагалі з третього. Ось такий шнур красивий, золотий, і така бусина яскрава. Все це все тут вишито люрексом. Ось, ось такі янголятко на хрещенні я зробила. Сяє так, мені дуже подобається. <laughs> Ну, чесно, розповідаю вам. І сама такі спогади приємні, коли я розробляла ці дизайни, і це не єдине, яке я сама зробила потім для янголяточок. Деякі були зроблені на подарок і вже у своїх нових хозяюшек, <laughs> але я не можу вам їх показати, фото не залишилося. Як мінімум, якщо я пам'ятаю, двох я точно подарила. Так, точно, двох. Їх я вам не покажу. Але є ще ось, ось такий от цікавий янгол. Оцей елемент я теж вигадала, зробила сама. Отут паєтка велика така, чотирикутна така паєтка і отакий шнур золотистий, білочка тут, бісер. Ось, ще декор теж вишитий бісером. Це переплетення з двох шнурів я теж робила сама. Отака бусина. Ось. Не знаю, чого буває так, що якщо мені щось подобається із схем в інтернеті, то зазвичай вони погано, вони погано, поганої якості, і мені доводиться постійно їх виправляти. Ось з цим янголом було саме так. Він був доволі поганої якості, і всю схему я переробила у спеціальній програмі. Тоді дуже цим захопилася і ось все змінила. І так, бачите, тут теж люрекса, багато люрекса є. Ще один, ще один красивий янгол. У нього взагалі незвичайні крила. Бачите? Ось, з бахромою, з бісером, з дуже-дуже дрібного ювелірного бісеру. Як то кажуть майстрині ювелірного, не знаю ювелірні прикраси, в яких використовують бісер, чого його так називають, але, мабуть, за те, що він дуже дрібненький. Ну ось, німб теж з бісеру, як і ось тут, і ось тут. Ну, це стіклярус.
Або рублений бісер, ще, ще його називають. Тут ось бубенчик, дзвіниць трошки. Ось тут все вишито бісером, хоча, хоча на схемі все пропонувалося вишити саме ниточками. Ну і вже ось таке моє, мабуть, звичайне оздоблення, як і в цього янгола, ось така стрічка, яку я теж робила сама. Ось ще один янгол. Зараз я покажу ще одного. Це вже останній буде янгол, янгол в цьому показі. Показ мод янголів. Цей янгол зовсім вже зовсім з різдвяним настроєм, бачите? Такі скандинавські, зі скандинавськими візерунками. Тут дуже багато люрексу, тут бісер, теж бубенчик такий, дзвоник маленький, ну ось так. Бантик і дзвоник. Тут теж люрекс і теж і бісер, і ниточки, і ось тут ось німб у нього вишитий, теж таким дрібненьким бісером. І оздоблення яскраве, з яскравої стрічки. Ось такі в мене янголятка. Вийшли, я їх дуже всіх люблю, і вони в мене на свята живуть на нашій святковій ялинці. Але ще є, ще є, да, друзі, так, ще є дуже цікаві і дуже-дуже незвичайні прикраси. І зараз я вам покажу, не знаю, як вони вам прийдуться до душі або ні. І цікаво, що ви скажете. Що ви скажете на це? Так, ось, дивіться. Це вікторіанські феї. Так, так, друзі, знов журнал. Знов раритетний, знов вінтажний журнал американський, в якому саме вишиті іграшки на ялинку різдвяні в вікторіанському стилі. І там були ось такі квіткові феї, ось такі личика дитячі, але насправді це феї квіткові написано було. Ось, ось такі, оздоблені пелюстками. Мені вони не стільки троянду нагадують, скільки півонії. Ось, бачите? Ось такі канва шістнадцятого каунту. Мій власний добір ниточок.
І саме в цьому журналі, так, пропонують ось такі іграшки для різдвяної, різдвяної ялинки. Не знаю, чому вони, вони мені дуже сподобалися. Дуже напоминають, нагадують ось ці красиві вікторіанські світлини різдвяні, мальовані. Хто, хто бачив, ті, ті розуміють, про що я. А хто не бачив, будь ласка, подивіться. Там такі, наче порцелянові такі личка, такі діточки, янголятка, все таке, таке ніжне, таке романтичне, таке казкове. І ось ці квіткові феї, ось саме, саме з казки, з казочки до нас прийшли. Ну і наприкінці ось такі невеличкі вишиті мої роботи. Ось тигрик, символ року. Це перша моя вишивка на заготовці ось такий ялинкової прикраси. Тигриня ось таке. І ось Санта-Клаус. Теж із дзвоником, трошки дзвені, дзвенить, от бачите, чуєте? Ось, оздоблений бісером. Ось такий маленький Санта-Клаус. Теж на ялиночку. Ну, і я обіцяла вам, друзі, показати, що в цьому році я хочу вишити. Зараз візьму заготовки для вишивки та покажу вам. Насамперед те, що вже зробила. Ось одна заготовочка, одна сторона, а ось інша. І тут я ще трошечки-трошечки не доробила. Трошки часу в мене не вистачило. Ось така буде прикраса на ялиночку. Я зішью їх. Ще прийду, я вигадаю ще, як її оздобити, цю прикрасу, щоб було гарненько. Ось так дороблю, і теж буде дуже-дуже гарно. І ще це не все, оскільки це буде рік дракону. Ось такого дракончика я собі купила. Щось він, він виблискує на камеру. Зараз я його вийму. До речі, мені дуже, о, ось так, дуже подобаються ці заготовки, бо вони з гарним, з гарним отаким плотним задником.
Флізелин це такі плотні, на них дуже гарно вишивати. Ось, гарнюня, які бачите? Ось так воно буде. Це буде одна сторона, а це буде інша. Ось такий символ року, але мені здалося, що цього замало. І тому взяла ще одного <laughs> дуже кумедного, трошки дитячого. Зараз із цього достану з пакетику і покажу вам, щоб не виблискувало. Так, а це ну, зовсім дитячий такий малюночок. Це дуже нагадує дракончика із фільму, а це з мультику <laughs> якогось такого дитячого мультфільму зовсім. Ось така гарнюня. Мабуть, впадає в дитинство, друзі. Ось таке, ось таке в мене горе. Впадає в дитинство. Але я не проти, якщо дитинство таке яскраве, таке добре, таке чудове. Ну що, друзі, ось, мабуть, і все. Все, що не встигла роздарити своїм друзям, все, що зараз в мене є. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте мені вподобайку, напишіть, що ви про все це думаєте, чи сподобалося вам. Як ви розумієте, все це я ось вам показати, викласти не змогла, ось тільки ось то, що нещодавно робила. Ну, пишіть, буду ждати ваших, чекати ваших коментарів. Мені дуже-дуже цікаво, що ж ви скажете мені. І, будь ласочка, поділіться своїми новорічними традиціями, які іграшки ви робите, чи взагалі робите ви іграшки на ялиночку власноруч, а може з діточками щось робите. Буду чекати. А поки що на все добре. Будемо й далі готуватися до свят. Всіх міцно обіймаю, бажаю мирного неба над головою. Завжди ваша Євгенія.